Всім мої вітання, мої хороші друзі. Я сьогодні, бачите, так незвично, незвично рішила вам показати. Е, думала так, знаєте, думала і думаю, я вам все одно е, покажу. Ну і сьогодні так налаштувалась вам показати те, що я зараз буду робити. Тут я маю, бачите, таке борошно рисове. Рисове борошно, бачите? От я маю рисове борошно. І я сюди візьму таку посудинку, бачите, я маю таку посудинку скляну. Цю посудинку насиплю дві, дві ложечки, дві ложечки борошна. Хто хоче одну, може собі одну, як хто на що розраховує, може одну. Але я насипала дві. Я вам покажу потім для чого. І я тут маю гарячу воду, така дуже гаряча, вона кипіла і так чуть-чуть ніби остигла, гаряча вода. І я виливаю сюди в то, то борошно, щоб його так, знаєте, ніби попарити. Отак, небагато, так, щоб воно все, щоб воно все гарнесенько замішалось і воно так попарилось. Отак. Тепер я його залишу, щоб воно простигло. Знаєте, от воно так як рис ніби набухне і простигне трошки, щоб не був гарячим це, це, це рисове борошно. Так, мої хороші, простигла, та вже в мене то рисове борошно, хотіла сказати мука, але ж будуть мене поправляти. Простигло. І тут я маю сметану магазину, не ціла, але вона свіжа, бо я давала там до того, вона свіжа. Домашньої немає. Якщо є домашня, дуже добре, то дуже добре, безподобно добре. То я даю цієї муки, цієї сметани, вибачте мене, цієї магазинної сметани. Даю таку ложку добротну. От дам одну, але от таку добротну ложку. Отаку добротну ложку. Зараз, зараз. Зараз, зараз, бо сметана в мене втіче. Добре, добре. О. І в мене вже тут є дуже мало тої гліцеринової олійки, але скільки є, стільки я її і добавлю. От розвела, бачите, розводжу в ті рисові, ті рисові муці, борошні. У нас кажуть мука і, і все. І я отак кажу, так що я не, не буду себе виправляти.
І тут я десь приблизно маю, не знаю, скільки я приблизно маю. Зараз я аж ложечкою е, поміряю, скільки я тут маю гліцеринової сеї, гліцеринової сеї олійки. Так? Гліцерин. Отак. Бачите, тут є чайна ложечка. От чайна ложечка. І я цю чайну ложечку всю сюди виливаю. Більше я не маю. Треба знову купити. І далі я буду все разом замішувати. Все дуже гарнесенько буду разом замішувати. Так, мої дорогенькі, я вже замішала. І воно має бути, бачите, отаке. Отаке. Ну, може, воно має бути інакше, але я от роблю, щоб мені було отаке. Щоб воно не текло і щоб воно не зверталося. Бачите? Ну, тепер пішли. І я буду робити маску. Так, мої дорогенькі крохотулі, я отут в себе на дивані. Бачите, де в мене одяг на спинці дивана, в який я переодіваюсь на той другий канал. Бачите, як ви всі будете знати. Все будете знати, то, що я, що в мене є і що я взагалі роблю. Е, тут в мене є зеркало, тут в мене є стіл і тут наша маска. Е, я от скажу вам так, як я роблю. От так, як я роблю. Треба брати, треба брати, щоб щось було з великим декольте. Ну, щось я не піднайшла такого з більшим. Ну, нічого, я от суну і буде у мене таке велике декольте. Щоби я це все не захляпала, таке може бути, скажу вам, таке може бути, то я себе застелю такою хустиною. Угу, так я зроблю зараз. Тут я, мої хороші, маю ще кісточку, таку, якою я користуюсь, е, і маю обруч. І я зараз закладу обруч. Бачите, мої хороші, незвично, незвично для вас. Добре, незвично, то незвично. Але це така процедура, і я так роблю, і так, е, хто це робить, так роблять всі. Щоб е, волосся не мішало, треба або зав'язати, е, або обручем закласти. У мене є обруч, і я закладаю обруч. Добре, приступимо, і я буду накладати маску. Так, мої хороші, я буду наносити, буду наносити. Звичайно, я вам все не покажу, бо то буде дуже довгий ролик, але я буду наносити маску, а ви будете дивитися, будете слідкувати за мною.
Бачите? Бачите, яка вона має бути, щоб вона не, не текла. Хоч я застелилась, все одно я закрилась, але щоб вона не текла. О. В очі, щоб також не попала. Хоч дівчата роблять, що воно сюди аж так не роблять, але я роблю. Я роблю. І все. Знаєте, ця маска на, на сметані і на рисові, і на рисові, та як основі, вона, сметана взагалі, хто знає, відбілює лице. Сметана взагалі відбілює лице. Але це йде така, така маска. Не знаю, молоді роблять маску, у мене невістка робить маски собі, Вікуся у мене робить маски, внучка, мої дівчата роблять маски. Хоча їм вони молоді. А нам виходить, що ми вже в таких роках, є пігментація, є такі коричневі плямки, і треба, щоб їх хоч трошечки скрити, треба робити маски. Хочу вам сказати, що мені ніхто не забороняє. Я що хочу, то роблю. От що хочу, то роблю. Я в такому віці, що мені ніхто нічого не забороняє. Отак. Знаєте? О. І я, по-перше, не забороняє, а по-друге, я нікого не питаю. Я от що задумала, то я собі і зробила. І нікого не питаю. Отак. Так що даваймо, дівчатка, будемо себе цінувати. І я роблю, оце я вам одну сторону показую, і добре робити маску на ціле е, декольте. Бо тут у нас так само є такі е, пігментні плями. Не знаю, може в когось і нема, я нічого не буду, е, не буду стверджувати, ну я говорю за себе. І я так, я так добротно маску наношу, я не так, щоб я лише чуть-чуть, так легенько, я наношу добротно. Угу. Бачите? І вона, вона так тримаю її хвилин, ну, як коли мені заходить. Хвилин двадцять, е, не менше. А як е, трошки зайнята, то навіть вона е, може і довше побути. Угу. Бачите, мої хороші, я вже нанесла маску на це. А тепер я буду цю саму маску наносити на руки. Можливо, на руки друга маска, але все одно я наношу цю маску. І мені дуже добре. От мені дуже добре. Я її наношу м- дуже високо. Дуже високо. Ну, от я тому і розробляю більше. Е, а що мені, е, хочу вам сказати, шкода рисової муки, чи чого шкода, сметани.
чи гліцерину. І от я наношу на, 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 на половину руки. Бачите, як я густо наношу. <laughs> Ну, отак, отак. Бо, ну, говорю, в кого яке тіло, знаєте, от скажу вам, в кого яке тіло, як в кого є так, що не треба не мати тої пігментації, то люкс, то файно, то є файно. А от в кого є, і, і треба з цим якось хоч трошки, хоч трошки якось. Я розумію, що м, скажуть, що ми жінки, ой, з села, а з села що, не жінки? От скажіть мені, а з села що, не жінки? З села ще є е, жінки не які будь, не то, що най, і, і, най собі не думають, не хочу нікого обідати чи образити, нікого не хочу образити, але так вам кажу, так вам кажу, що є різні жінки, що в місті, що в селі. Бачите, все вам показую. Добре, добре, виключусь, бо тут буде дуже довго. Так, руки я намастила. Може, не повністю, так, може, тут ще десь забула, не додивилась. Маю тут перед собою зеркало таке. І я до зеркала все чисто намащую. Так, знаєте, не шкодую. Не шкодую. Колись я робила м, в столовій, а були ми молоді, і була така завідуюча в нас, Марія Іллінічна. Вона весь час, вона сказала, що ви, що ви, я нічим не машу, крім сметани. От лице нічим, крім сметани, дійсно. І вона така була вже в роках жінка, її було за сімдесят далеко. І вона таке, ну, як сказати, ну, старше, старше лице виглядало, але все одно дуже гарне, таке еластичне. Еластичне. Ми, ми так, ну, вона так з нами всіма ділилась е, тим всім, що вона робить. Бачите, у мене так як ніби вже м, пристигло на лиці, пристигла та, та сметана. Ну, а в мене ще залишилось. І що я її буду викидати? Не буду. Я її знову буду наносити на лице. Ну і так, доки все не, не використаю. Доки все не використаю. Я вам так кажу, як я роблю. А ті, що там блогери показують, то все, що вони роблять, ну, най собі роблять, то їхня справа. Я по-простому. Я кажу вам по-простому. Я ще вам покажу в другий раз, найду, найду таку хвилинку, що покажу вам, коли я роблю е, маску з солі. Угу. Маску з солі. Так?
Так, мої дорогенькі, так. Знаєте, мої хороші, я вже буду йти маску змивати. Воно так лице е, зробилось, ніби зціпило його чуть-чуть, воно так висихає. Руки також, так? Вже, і вже можна змивати. Пройшло хвилин двадцять, може трошечки більше, я ще там відповіла. У Вайбері була, відписала, то я навіть не зауважила. Все, я йду змивати. І зараз до вас повернусь. Так, мої хороші, я вже змила маску. Як вам? Як вам результат? Я скину окуляри. Як вам? Бачите? Руки. Бачите, який результат? А тепер будемо наносити крем. Я маю отакий. Бачите, отакий крем. Маю коробки. І це від другого. Такий маю. Бачите, який маю? Антисила. І маю, і маю такий. То другий. Такий. Чи як показати? Де показати? О, такий, що я ним користуюсь. І маю такий для рук, що я собі привезла з Польщі. Я не пам'ятаю, чи я, чи дочка. Ну, у мене багато тих кремів, багато кремів є різних. Такий крем є десь там, що я користуюсь, ну, різними кремами, різними кремами. Ну, я не кажу, що я так всі, всі нараз на себе накладаю, але що я ними користуюсь. Тоді що тут настав, на, на, наклала рушників, що я мала на машинці шити, і так що не забрала. Такої роботи собі багато завдаю і не годна справитися. Добре, будемо наносити крем. От буду наносити я, він вже, я його вже користувала, і тепер буду далі е, ним користуватися. Тут я ще часом є, так, я маю такі духи. Духів я взагалі маю хмара. Я маю дівчат, то вони мене снабжають, і син мені купляє такі дорогі духи. Всі мене снабжають. І я так буквально, я вам показую так, ви собі як хочете, я буквально таку е, в крем, таку одну капельку, отак буквально. Тут, е, знаєте де? Там, де я буду, о, де я кремом буду м, намащувати лице. І там я, і тому я так е, одну, одну крапельку. От і все, і я не буду нічим, я буду просто, просто от розвела там, де духи, і просто пальцями буду наносити на лице крем. Угу.
І воно такий запах, ви б були коло мене, то, то духи взагалі безподобні. Е, у мене так привикли, знаєте, ну так привикли, що таких е, дешевих навіть не, не хочуть купувати. О, навіть дешевих не хочуть купувати. Купують рідко, е, рідко, в мене отак, ну так, дочки і так син, е, вони рідко, так щоб вони мали, але купують. І так в мене Вікуся, але купують дорогі. Так, але купують дорогі. Добре, мої хороші, нанесу крем повністю і на, на обличчя, на шию, сюди, на декольте, повністю нанесу крем, а той другий нанесу на руки. А в цей на руки я також чуть-чуть капну. Ну, отак чуть. О, чуточку чуть. І все. Все. І буду, і буду наносити на руки. На руки я наношу добротно, так, от, отак, щоб мені не, не в обіду було, <laughs> не шкода було. Знаєте, от наношу добротно того крему. Не жалію. Не жалію для себе любимої. <laughs> Так вам кажу, як є. Так, мої хороші, так, отак нам треба, е, так нам треба поступати. Тому що ми м, з молоду не мали часу, мали діти, не мали коли. Бачите, які руки стали біліші? Бачите? Бачите? Ми не мали часу на то все, а тепер вже ми маємо час, маємо можливість. Ну, отак, якось так. Якось так. Все. От все, я це все зробила, всю процедуру. Так? Так. Ну от, я свою процедуру всю зробила. Е, на себе півгодини. От півгодини на себе можна е, приділити. Небагато, то небагато. Я рахую, що за двадцять чотири години і, і взагалі за, ці, за весь тиждень приділити собі м, годину, бо хоча б два рази на тиждень робити цю маску. Хоча б два рази на тиждень. Це як мінімум. Це як мінімум. От вечором, вечором собі е, вже нічого не робиш, вже, вже все поробив і можеш собі чуть-чуть приділити уваги. Моя сестра не хоче робити, скажу вам, вона лінива. Вона каже, я не... Ні, ти лінива, каже, ти лінива, бо тільки лінива не, не може зробити. А яка не лінується, кожна може зробити. Все, мої хороші, все. На тому буде все. На тому буде все на сьогодні. Не судіть мене строго. Е, пишіть мені коментарі, добрі коментарі мені пишіть. А на цьому залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі, мої хороші. Всім пока. Всім пока.